Доброго усім вечора. Зараз вже начало 10-го. Ну, ще видно. У нас так прохолодно. Добре. Зараз повечеряють там каченята, і ми їх заженемо. Ніби недавно були дощі і наскільки все сухо. Це я сапаю перець. І я зараз його проляю, бо дуже сильно сухо. Ну, неможливо прямо сапати. Оце отака, дивіться, бачите? Недавно, що були які дощі. Ну, їх треба помаленьку всі пересапати. І ті, що посапані, ті полити треба. Бо воно жовтіє. Редька, я не знаю, чого вона в стрілки йде. В чому причина? Навіть не співши вирости, вона вже пішла в стрілки. Не знаю, що таке. Горошок цвіте, скоро буде горошок. Він так сплітається гарно. От. Якийсь і розовий, синій цвіте, і білий, якийсь різнокольоровий. От персики багато облітає, отаку. Ну, як вони примерзли, певне, обпадають. Хоч воно таке невзрачне, але мені воно дуже сильно подобається. Десь ще між ними було розове, але цього року немає. І верхушка тут зірвана. І ця редиска вся йде в стрілку, в цвіт. Напевно, що від холода того, що тоді було, не знаю. Але нічого. Пололи цибулю трохи, клубніку. Діти не дають їй достигнути. Звичайно ж. І не тільки діти, я сама. А яка вона смачна. Дуже запашна і солодка. Тут агрус у нас багато, він ще не достиг, але смачний.
Ми хочемо до кінця туди розвести багато цієї полунички. І це місце в нас агрус любе під цими липами. Тут нічого не росте, а агрус гарний. То якщо доживемо, то так само під забор повністю нам треба зробити агрусу. Зо два ряди. Як добре після жари. Отака погода свіженька. Цибуля знов заросла. Ми вже її скільки раз проривали, я не пам'ятаю навіть. Треба завтра все вирвати. Ну, сапати вже не треба, певно, що в неї лізти, а прополоти, то не мішало би. Кабачки тут у нас такі. Там трошки менші є. Ну, їх треба поливати, висипати все і поливати. Отакий захід і хмарки. Можливо, буде й дощ. Дуже хмарилося сьогодні. Дощу так і не було. Ах. Отакі справи. День прийшов у нас спокійний, звичайний, обичний день. Зараз я посапаю трошки і візьму поляю. Які смачні такі кисленькі, прохолодні ці черешеньки. Може бути, це рання вишня, бо я їх путаю, оці дві, коли садили, то я не пам'ятаю, якась з них є вишня рання.
Ось така краса. Я вам усім бажаю тихої, спокійної ночі і затишного вечора. Нехай усіх Господь благословить. Доброї всім ночі, до нової зустрічі!